Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський, поруч зі мною Тарас
Нюк.
Слободянюк. Можемо переписати? Вибачте. Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський, поруч зі мною Тарас Слободянюк. Це член Ради волонтерів при Міністерстві оборони, а також голова наглядової ради фонду «Підтримай армію України».
Доброго дня, Константине, доброго дня, глядачі.
Доброго дня. Волонтери зняли свої светри, одягли сорочки, кроватки і піджаки і зайшли у Міністерство оборони України. Наскільки ви там дієві, можете допомогти армії, чуєте зараз волонтерів, чуєте, що потрібно бійцям, добровольчим батальйонам, і нема бюрократії серед Ради волонтерів при Міністерстві оборони України?
Я б сказав би, що волонтери зараз фактично є деякою живою рушильною силою всередині Міністерства оборони. От, я пам'ятаю, як це виглядало десь в кінці березня, на початку квітня, біля кабінету міністра. Чемні генерали, все повільно, поважно, 5 метрів стелі, ці палаци, килимки, все так спокійно, війна на вулиці йде, все дуже спокійно, лагідно, чемно. Зараз старі генерали, вони звикають до ситуації, що приходять люди в джинсах, в кросівках, відбуваються реальні, живі, непротокольні наради. В мене немає зараз з собою фотографії, щоб показати, але в мене є фотографія, перший фліпчарт, я вірю, що це перший фліпчарт в кабінеті заступника Міністерства оборони.
До цього вони обходились без фліпчартів і жили собі нормально 23 роки.
Да. Да. До цього будь-яка нарада, я ще маю честь бути присутнім на таких нарадах, от, вони відбуваються наступним чином. Тобто приходять люди з досвідом, з величезним досвідом в цій галузі, але настільки звиклі до традиційного способу вирішення проблем, що вони приходять кожен зі своєю папкою великою на доповідь. От. І 90% матеріалів в цій папці – це про те, чому не можна вирішити задачу. Не про те, як її вирішити, а обґрунтування тому, чому задачу вирішити не можна. 2 роки, 3 роки, 5 років. От. Виходить так, що волонтери Присвячують цьому там 24 години на добу, декілька так званих брейншторм-сесій. І на виході ми отримуємо гіпотези там для майбутніх змін, от, які ще треба перевірити даними, все таке, але там дуже свіжі ідеї, які генеруються там на дуже короткому проміжку часу.
Мгм. В Міністерстві оборони звинувачують тих, хто там знаходиться, що вони навіть навмисно затягують, ну, там вони нічого не роблять, тому що вони там проросійсько налаштовані. Ви там всередині, вони там насправді проросійсько налаштовані?
Я не схильний, персонально, я не схильний обвинувачувати людей в тому, в чому я не певний.
Угу.
Мені здається, що це просто інерція, інерція способу мислення, інерція способу ведення справ. От. Тобто я, звичайно, якийсь відсоток є, який, можливо, зараз зачаївся і там буде активований, там, шкодити десь в майбутньому, да, або якісь дані кудись передає. Я про це не можу говорити. Люди звикли до старих процесів. Їм важко швидко перебудуватися на новий лад. Тому по факту вони є носіями великого обсягу знань. Ми без цього не можемо обійтися. Вони нам допомагають. Ми намагаємося цей процес прискорити, сфокусуватися на деяких задачах, які ми можемо вирішити там не через 5 років буде результат, а результат буде вже через 3 місяці, наприклад, вже через 2 місяці. От такі швидкі перемоги, знайти їх, зрозуміти, як їх досягти і досягти. За допомогою людей, ну, з старої гвардії, назвемо так.
Я чув про те, що зараз є якісь там спеціальні перепустки в зону АТО, і це нібито заважає волонтерам працювати. Чи так, чи вони є, і насправді це заважає працювати, чи волонтери можуть там безперешкодно проїжджати в зону АТО і виконувати свою роботу?
Значить, якщо за останні 4 дні нічого не помінялося, а я за цим не слідкував, то станом на 4 дні тому такі перепуски були не потрібні.
Угу.
Така ідея була, вона, там проект цієї постанови, він злітку ще лежав в Міністерстві оборони, але там мова фактично йшла про абсолютно інші речі. От, зараз є перепустки на перетин кордону, ну, фактично лінії розмежування вогню, да? Там, перетин лінії фронту. Там потрібні перепустки. Там складна процедура, вона якось працює. Там є на неї нарікання, я не буду зараз оцінювати, гарна чи погана, там можна, можливо, покращити. Для волонтерів, які заїжджають в зону АТО, наприклад, з боку України, такі перепустки не потрібні.
Угу.
Ви голова Наглядової ради фонду «Підтримай армію України». Чим займається фонд, чим підтримуєте армію, які є зараз нагальні потреби?
Значить, фонд «Підтримай армію України» – це, я думаю, що це найперший фонд, який був організований спеціально для підтримки от операції АТО. Да? От, тобто частина благодійних фондів, вони просто були до того, да, а ми спеціально були створені, ми виросли фактично з групи, Фейсбук-групи «Підтримай армію України». В якийсь момент ми зрозуміли, що ще не було війни, насправді, це був квітень місяць. Ми зрозуміли, що оскільки ми вже об'єдналися, то треба створити нормальний фінансовий інструмент, це фонд для збору грошей, і фінансувати після цього якісь там, ми тоді думали, війни не буде, будемо гуманітарні проекти фінансувати. Виявилося, що це було створено вчасно, тому що через півтора місяці на початку червня почалися перші бойові дії. В нас фонд спеціально, ну, створювався на абсолютно прозорих засадах, тобто з прозорою звітністю, з публікацією всіх звітів в інтернеті, для того, щоб, наприклад, юридичні особи, які хочуть там допомагати, в тому числі армії, да, армії, Нацгвардії, щоб вони могли це зробити в прозорий спосіб, ну, от, можна з свого рахунку просто перерахувати на наші рахунки гроші.
А наскільки багато насправді юридичних осіб хочуть допомагати, або переважає все ж таки фізичні особи, які не вимагають звітності, вони перераховують гроші і все, довіряють вам просто?
Ну, є збір на карточки, да, це на персональні карточки, це трошки окрема історія. У нас є карточка фонду, насправді, яка карточка, вона прив'язана до рахунків, до фонду. Значить, я би сказав так, що по-чесному десь 70% грошей йде від юридичних осіб, насправді. Ну, на нашій ситуації. Є фонди є різні, насправді. Різні фонди збирають під різне, з різними стратегіями маркетинговими, якщо це можна в такому, ми вже кажемо індустрія, да, хоча створилася нова індустрія. От,
А яка маркетингова стратегія може бути у фонду, який допомагає армії України? Ну,
ну, я назвав це маркетинговою стратегією. Хтось публікує безліч постів в Фейсбуці, наприклад. Да? Хтось працює напряму, ходить по офісах юридичних осіб. Це дві от різні стратегії, які призводять до різних результатів. В одному випадку в тебе величезне покриття і сумами по 50 гривень ти можеш назбирати мільйон, в іншому випадку ти працюєш 5, 10, 15 компаніями.
Ми підібрали декілька фотографій, ви зможете їх прокоментувати. Це перед Новим роком, я так розумію, так?
Так, це збор новорічних подарунків нашим бійцям. Насправді, і от наш жіночий колектив нашого фонду – це все добровольці, все волонтери, які допомагають нам в функціонуванні фонду. Значить, якщо чесно, на цю фотографію навіть і близько не війшли всі ті подарунки, в тому числі зроблені дітьми, школярами, дошколятами навіть.
Які нам принесли ну, от в офіс, ну, офіс-склад фонду на Васильківську 1 ну, перед новорічними святами.
А приносили вже запаковані подарунки? Чи ви там вже на місці їх пакували, фасували так, щоб вони були такі рівнозначні більш-менш?
Запаковані, розпаковані. Там, це насправді результати пакувальної кампанії. Спеціально скликали, хто хоче через Фейсбук, хто хоче пакувати для бійців. Приходять купа людей і пакують. І це вправа на цілу ніч.
Я бачив навіть там розписані фляги, такі ще радянського зразка, зеленого кольору, і на них там квіточки. Це також діти розмальовували?
Це розмальовували, от я не скажу точно конкретно про ці фляги, це діти чи не діти розмальовували, але, наприклад, ну, підлітки 12 років, ти вже не відрізниш. Якщо вони малюють, ти вже не відрізниш, це доросла людина малювала чи ні. Насправді є такі дитячі малюнки, причому підтверджено, що це дійсно діти малювали, віку 4, 5, 6 років. Мати або батько божиться, що це вона не допомагала ні ідеєю, ні чимось дитині. Дитина, можливо, не дивилася телека і зробила свої висновки. Дуже дорослі ідеї. Там дуже дорослі. Там може бути танки, прапори, але воно по-дорослому скомпоновано з дорослими якимось. Ну, я бачу там абсолютно серйозний вміст. Тобто з цього можна було б зробити плакат.
А все це передається на передову. А є якийсь зворотній зв'язок, як бійці реагують на ці подарунки?
Безумовно. Безумовно, є. І ми просимо там по багатьох подарунках, от таких персональних подарунках, вкладаємо, якщо людина, яка переслала там, ну, цей подарунок, вкладаємо туди номер телефона, щоб боєць міг позвонити безпосередньо тій людині, яка зробила цей подарунок, і подякувала. Тобто ми розуміємо, що це от подарунки – це не щось необхідне для людей. З одного боку, це не матеріальні якісь речі, але вони дозволяють оцей людський зв'язок з бійцями підтримати, і це дуже важливо для мотивації. Люди на фронті, ця фронтова рутина, вона настільки насправді виматує, що людина швидко забуває, ну, крім своїх близьких, що вона робить це для когось взагалі, що за нею, ну, для абсолютно незнайомих, але щирих людей.
Але є і матеріальні подарунки. Я бачив фотографію, де конверт від, здається, кримських татар, і 17 тисяч написано. Ну, от, від кримських татар 17 тисяч гривень. Це просто принесли в ваш фонд.
Так.
А є Ну, що куплено і що ви придбали на ці гроші, і що відправлено?
Я конкретно про цю купівлю не можу сказати, але я думаю, що це тепловізор або прилад нічного бачення.
Угу.
Це те, що зараз дуже-дуже потребують знов бійці, тому що такі активні бойові дії почалися, диверсійні групи працюють.
Угу.
Тому з ймовірністю там 90% це 2/3 майбутнього приладу ночного бачення.
А ви не обмежуєтесь подарунками, тепловізорами. Я навіть бачив, є і медичний аспект вашої допомоги. Акцію ви купляли спеціальні резервуари для крові, але ви можете, ну, самі...
Да, я можу про це сказати.
Да.
Це ми багато... Ми співпрацюємо з певним підрозділом Міністерства оборони, яке займається роботою з цивільним населенням на місці. От. І від них ми отримуємо інформацію, яку ми інакше, можливо, навіть не знали би, наприклад, від місцевих лікарень районних. От. Конкретно те, що зображено на картинці, це резервуари для крові. Значить, яка була задача? От коли було ще перемир'я, таке, не було активних бойових дій, ми мало про це знаємо, на Донбасі, от поблизу зони бойових дій, є багато місцевих волонтерів. Тобто люди проукраїнськи налаштовані з місцевих районних міст, там селищ, от, які хочуть допомагати.
Угу.
От це, наприклад, була акція, вони здали кров, і цю кров треба було десь зберігати, тобто резервуари крові. Значить, волонтери-лікарі Західної України приїхали на місце і готові там працювати з пораненими, якщо вони надходили б, вони зараз надходять. Але не було куди цю кров зібрати. От були закуплені такі резервуари для крові, щоб вони на місці зробили локальний банк крові. От.
Це допомагала якась медична іноземна компанія?
Ні, це якраз це закуповувалось тут на місці за волонтерські гроші. Але я можу сказати, що провідні фармацевтичні компанії київські і не тільки київські протягом цього вже тривалого часу відвантажили нам на декілька мільйонів гривень в натурі, в натуральному виразі ліків, які ми потім розподілили по військових частинах.
А ви опікуєтесь також і чистотою бійця, якщо можна так сказати. Є це пересувний душовий комплекс, так можна сказати?
Так, оце експериментальний якраз був.
Ага, експериментальний навіть.
Вони вже там прийшли в серію, да, але це на фотографії перший, який нам в Дніпропетровську зробили по собівартості. І там є, можливо, у вас фотографія, як він всередині виглядає. Він дуже, дуже цікавий.
Зараз покажемо.
Це він на платформі стоїть.
А пересувати його яким чином можна? Спеціальний якийсь тягач там, да?
Це краном поставиш на будь-яку, ну, платформу, мається на увазі в кузов вантажівки ставиться, її можна перевести, поставити вниз. Значить, там є електрообігрівач, там є насправді груба пічка. От, Три такі кабіни абсолютно сучасні, місце для того, щоб можна було роздягнутися. Тобто, в принципі, тут все для того, щоб швидко в польових умовах там підвезли до якогось блокпоста. Люди, які зараз не перебувають на бойовому чергуванні, могли помитися і поїхали далі. Тобто, насправді, все одно ця проблема якось зараз вирішується в АТО. Тобто там люди там періодично ходять на ротацію і миються, звичайно. От. Але це просто з підвозом прямо до місця дислокації.
А випробування вже пройшли, і відгуки ви чули, там бійці кажуть, там пропускна спроможність цього комплексу.
Да, ну, насправді, ні, насправді там вже є більш просунуті серії, які там вона зменшена, там, ну, є певні допрацювання. От, я не пам'ятаю розрахунки, я знаю, що відгуки дуже позитивні, цифри я вам не назву, не я цей проект робив, це мій колега робив.
І є фотографії, де бійці з апельсинами допомагають і похилим
Людям похилого віку.
да, людям похилого віку, яких було евакуйовано, так, з зони АТО. Дітям допомагають.
Да, значить, тут то, що ми бачимо, це роздача мандаринів в Мар'їнці, от, яка зараз, на жаль, там знов відновилися бойові дії. Тобто там унікальна ситуація, коли от населений пункт такий видовжений, він розділений просто лінією фронту на дві частини. От, тобто от є половинка цього батона, вона українська, а половина сепаратистська. От, люди, які були звідти вивезені, вони розміщені в районних лікарнях. От люди похилого віку, які не можуть за собою доглядати, і там молодь виїхала і не може забрати їх, ну, з якихось причин. І вони перебувають в місцевих районних лікарнях, то трошки далі від лінії фронту. Місцеві волонтери їм намагаються допомагати, на жаль, в них там об'єктивно замало ресурсів для цього. От ми на фото бачимо людину в камуфляжі, це один з представників насправді спеціального підрозділу, який займається в тому числі і роботою. Це, ну, одна з третина, мабуть, їхнього часу, це робота з місцевим населенням. Це дуже важливо. Ми повинні розуміти, що війна там, поблизу фронту, війна на Донбасі, вона йде не за територію. Це не 19 сторіччя. Війна йде за думки населення, за серця населення. Оце війна за серця населення.
Тобто людина у військовій формі української армії стає ближче за допомоги мандаринів і апельсинів. Тобто, ну, така мета.
Я вам можу розказати, ну, можливо, неприємну ситуацію, да, яку мені розказали люди там і на місці, і в Києві я зустрічався. Красногорівка, населений пункт був поблизу фронту біля Авдіївки. Зараз його обстрілюють, на жаль, під час перемир'я, да, коли це було десь в грудні місяці, значить, під час окупації В цьому населеному пункті була проукраїнська більшість. Тобто, насправді, там досить багато людей, як не дивно, на Донбасі говорять українською мовою. От. Там була проукраїнська більшість, це нічого не означає, але була проукраїнська більшість. Після того, як туди зайшли, там, ну, умовно кажучи, Збройні сили України, сталося так, що в людей помінялися настрої. Тобто більшість людей стала, ну, просепаратистськи, скажімо так, налаштована. Чому?
А можливо, якісь помилки і бійці не так поводили себе?
Бійці не так поводяться. Це, ну, є проблеми з дисципліною. Нічого поганого про добровольчі батальйони не хочу сказати. Але якщо життя вимагає облаштувати в конкретному, ну, в подвір'ї, наприклад, десь, або там, ну, розміститися, да, або там, ну, йдуть бойові дії, там не вибираєш місце, да, там треба стріляти з цього місця конкретно. Людям хтось повинен пояснювати, що, шановні, значить, тоді коштом держави Україна вам відбудують цей будинок, ви не хвилюєтеся, от ми вас зараз евакуюємо, потім привеземо назад. Цей текст повинен хтось проговорити. От. Це цьому, ну, в натівських військах і спеціальні служби цим займаються. У нас це все тільки вибудовується, і от одна із функцій цього підрозділу насправді це вирішувати, пояснювати людям, що, чому, чого хочуть взагалі, чого хоче українська армія, що вона тут робить, які будуть наслідки.
Здається, керівник цього підрозділу був у нас у студії, це цивільно-військове співробітництво, так?
Абсолютно точно, да.
Да? Тоді все, я пригадую.
Це з ними
Вони і відбудовують, і допомагають будматеріалами, і спілкуються з населенням. І він також казав, що населення здебільшого налаштовано проти української армії, на жаль.
по-різному, да, в тому числі і так. І ми говоримо про пана Назарчова, я так розумію, да?
Угу. Так.
Да. Це якраз вся ця взаємодія почалася з його візиту в наш офіс. І ми говоримо про будівельні матеріали, про щось. Насправді ми розуміємо, що в них немає своїх фондів. От, тобто це якраз то, що ми зібрали, от, ну, збираємо як фонд, да? Ну, не тільки наш фонд співпрацює з ним, але ми найдовше з ними співпрацюємо. Ми для них закуповуємо ці будівельні матеріали, ми, ну, те, що вони потім, наприклад, передають, воно звідкись повинно взятися.
А як змінюються взагалі, ну, настрої серед населення?
Безумовно, безумовно. Тобто такі, от декілька таких візитів, вони варті вагону пропаганди. Ну, ніхто не дивиться, ну, ми повинні розуміти, там немає українського телебачення.
В Донецьку і в Луганську залишилися контрольовані сепаратистами телевежі.
Угу.
Єдине телебачення, яке там є, це російське телебачення. Ну і місцеве там ДНРівське, ЛНРівське телебачення. Тобто там немає української інформаційної політики. Отака політика, ну, розповсюдження от, меседжу, да, там, якось, від особи до особи, це дуже важливо.
Ну і є місце і акціям, ну, більш таким жартівливим, так я розумію, з вашого боку, це холостяку.
Так.
Тобто, хто не одружений, отримає який набор холостяка в армії, я навіть не можу уявити, якщо до цього поставитися з гумором і з легкістю.
Ну, я б сказав, що в нас є тематичні збори. От, наприклад, там дівчині бійцю. От, ну, з певним жіночим акцентом, да, або холостяку, ну там для гоління, але там все пафосне, там це все спеціально, це насправді прикол, але це прикол корисний.
Ага.
Ми розуміємо, що хлопці, які, ну, от, холостякують, і вони туди пішли, немає в них от, там якоїсь... Їм це потрібно, скажімо так. А так він отримує від якоїсь купи дівчат, які туди записочки поклали свої. Ми ж не бачимо все, що там всередині. От. Там насправді дуже, дуже позитивний подарунок.
Ну і навпаки, можна було б розповсюджувати фотографії холостих бойців серед українок, які зараз тут, щоб вони бачили, так як то кажуть, там, завідних женихов, можливо, героїв.
Да, тут я б сказав би таке: давайте ми краще переможемо, і тоді ми будемо знати результати. Да, там, от.
А четверта хвиля мобілізації. У вас фонд «Підтримай армію України». Я так розумію, що на фонд буде ще більше навантаження для того, щоб підтримати і одягнути цю ще 50 тисяч бійців.
Да, насправді, оце в рамках волонтерської ради, повертаючись трошки назад, при Мінобороні обговорювалось питання докупки, спільної докупки волонтерськими групами певних елементів одягу, тому що більшість елементів одягу, вони вже так чи інакше забезпечені, або канадська допомога, або, ну, українські виробники вже цей процес, ну, знов-таки, волонтери, там, Міноборони, Генштаб, служба тилу Генштабу, вони працюють і поступово вже, ну, забезпечують основними речами. От, але була мова про, наприклад, утеплювачі, про фліси, флісові куртки, яких там не вистачало. Да? І цю проблему якось там спільно вдалося значною мірою вирішити. От, я б сказав, що зараз, як не дивно, просять Знову бронежилети. При тому, що бронежилети вже видають в армії на всіх, да, і вони хороші бронежилети, але бойові дії зараз відбуваються в такому форматі, що часто бронежилет просто десь, от людина була на бронежилеті, він попав під обстріли, ну, і згорів, скажімо так. Йому треба прямо зараз, а другий йому зразу в армії не видадуть, тому що він розрахований на одну людину. От, там немає запасу. Тобто от, навіть така ситуація.
Тарас Слободянюк, член Ради волонтерів при Міністерстві оборони України і голова наглядової ради фонду «Підтримай армію України». Вам сил і удачі.
Да, ми переможемо.
Обов'язково.
Дякую.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми також обов'язково ще повернемось.